Деколи нам потрібно пережити багато чого. Як людині і як країні. Ви згідні зі мною? Деколи Бог допускає нам це все, щоб ми стали сильнішими, мудрішими, щоб ми стали більш виносливішими, чистішими і добрішими. Ви подивіться, до чого прийшло було наше життя. Щоб отримати одну довідку в Києві, мені треба було три роки ходити в різні комітети і відстоювати право на оренду землі. Школа, яку ми хотіли збудувати. Три роки, друзі мої. Я, керівник церкви, ходив і вибивав їхні пороги, а вони чекали взятку. Ви розумієте, що відбувається? І я ходжу і прошу. Це ціла проблема була. Я вже не кажу, що робилося інше. Ви знаєте, деколи Бог проводить через турбулентність, щоб очистити від всякої нечисті, від лукавства, від хитрості, від корупції. Я не знаю, чому так Бог вибирає путь, але я вірю, що це найкращий путь. І я знаю, що коли Він проводить, то й при цьому всьому Він стоїть поруч і береже, дає сили, підтримує, страхує. Він не покидає, друзі мої, він не покидає. Ви скажете, а скільки людей при цьому загинуло? Так, на жаль, це я так само знаю. Я теж це знаю, я цього теж, мені боляче від цього. Мені боляче від цього. Такий путь. Це тут по-спра... це не гра, це по-справжньому все. Тому ми, як служителі, вчимо народ бути вірними Господу. Ми вчимо народ, щоб людина трималася Бога і духовно зростала, щоб вона зміцнювалася, щоб Богу не потрібно було вести її через такі біди. Ви розумієте, в чому проблема? Тому я сьогодні стою перед вами, і я просто хочу вас призвати до того, щоб ви запросили Господа в своє життя і дозволили Йому діяти в вашому житті, щоб ваша, ваша душа не перетворилася в пустиню, у якій і змії, і скорпіони, і сонце, і води нема, і голод, і так далі. Не дозвольте, щоб це сталося в вашому житті. Запросіть Господа в своє серце. І чим більше людей це зробить, тим і щасливіша країна буде. Це надзвичайно важливо. Що для цього потрібно? Ну, найперше, треба прийти в своїй кімнаті таємній і сказати в душі своїй Господу: Господи, прошу Тебе, увійди в моє серце, живи в моїй душі. Це мінімум, що ви можете зробити. А пізніше ви відчуєте, що нічого не змінилося. Ви як жили, так живете. Написано, прийдуть, будуть просити, а я не відповім. Чому?
Тому що я подивлюся, чи вони щиро хочуть, щоб я прийшов до них, чи вони повернуться знову до своїх ідолів. Ви розумієте, яка ситуація? Тому Господь каже, я буду чекати. Що нам робити другий раз? Знову йти просити. А третій раз? Знову йти просити. І до яких пір нам покорятися перед Господом? Поки Він не наповнить наші душі своєю присутністю. Та краще я перед Богом покорюся, ніж я маю перед ворожим солдатом покорятися. Ви згідні зі мною? Чи перед голодом, чи перед холодом, чи перед е, якоюсь бідністю. Та краще я перед Богом покорюся, а не перед бідами, які прийдуть в моє життя. Ви згідні зі мною? Ну перед Богом приємніше поклонитися і покоритися, правда чи ні? Тому що коли ти покоряєшся перед Богом, таке відчуття, ніби ти ніби рибу кинули у воду, ніби птаха випустили в повітря. Ви пам'ятаєте відчуття, коли ви покоряєтеся перед Богом? Це таке щастя, якого ніде ти не знайдеш. Нема. Коли ти зарплату велику отримуєш, коли ти, я не знаю, нову машину купляєш. Такого відчуття немає, коли ти поклоняєшся Господу. Тому що коли ти поклоняєшся Господу, ти буквально відчуваєш, як потоки води вливаються в пусту твою душу. Ти розплямлюєш плечі, тобі легше дихається, тобі хочеться плакати, тому що наступає такий спокій і мир, якого ти так давно не відчував. Ти починаєш розуміти, що в тебе є батько, який про тебе піклується, і в якого для тебе є хліб насушний, і могутні ангели охороняють твій путь, і твій дім нічого йому не грозить, навіть якщо й тисячі впадуть з одної сторони, і десять тисяч з другої сторони, до тебе не торкнеться, тому що ти повен Духа Святого, ти оживаєш.